Друзі, усім привіт! У цьому відео розповім, за що або ж для чого Кадирову дали нове військове звання. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. Я Катерина Фатутенко, і це «Фабрика новин». Сьогодні глава Чечні Рамзан Кадиров отримав звання генерал-полковника. Не забув і похвалитися, що, цитую, «дорогой и любимый президент России особисто привітав його з новим званням». Хочу поделиться с вами еще одной приятной новостью. Президент России присвоил мне звание генерал-полковника. Указ вышел за номером семьсот девять. Владимир Владимирович лично сообщил мне об этом и поздравил меня. Далі він додає, що безмежно вдячний бункерному дідові за високу оцінку його заслуг і пообіцяв виправдати надану авансом довіру. Далі глава Чечні подав новини з України, які він і вони всі там, вочевидь, черпають з паралельної реальності, але я вам розповім, що сказав. Также сообщаю вам, что в настоящее время наши воины ведут успешные наступательные действия в Д Н Р и в Херсонской области. Один за другим они освобождают населенные и стратегически важные пункты. Буквально в эти минуты российские подразделения с ожесточенными боями продолжают продвижение вперед. Цікаво, чи народ ще ковтає цю брехню, чи починають вже прозрівати, як і кремлівські пропагандисти, які трохи зашарілися і мовлять вже не завжди по методичці Кремля. Повертаючись до звання Кадирова, я зазначу, що відбулося це все на тлі його агресивної критики військової верхівки Р Ф. Аж піна з рота йшла, як глава Чечні звинувачував російське військове командування у нездатності оперативно відреагувати на погіршення ситуації навколо Лиману. Кадиров заявив, що відповідальність за відступ російських військ з Лиману несе командувач Центрального військового округу генерал-полковник Олександр Лапін. Кадиров же, нині генерал-полковник Тікток військ, стверджує, що його попереджали про можливий провал на цій ділянці фронту, а він сам говорив про це із головою російського генштабу Валерієм Герасимовим. Але генерал запевнив, що не сумнівається у полководницькому таланті Лапіна. На підвищення Кадирова уже відреагував і полковник Ф С Б, бойовик Ігор Гіркін Стрелков. В данном случае лишнее подтверждение того факта, что из схватки Кадыров против Минобороны первый вышел победителем и получил серьезный статусный пряник. Теперь осталось узнать, какие оргвыводы сделаны в отношении проигравших. Кінець цитати, якою Гіркін натякає на ймовірну відставку вищого військового керівництва Р Ф в обличчі міністра оборони Сергія Шойгу. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтеся на Фабрику новин і до зустрічі у наступних відео.